Приблизно о четвертій ранку в Аську мені приходить повідомлення. А у мене стоїть антиспам-бот. Якщо він пише, спаму не буде. Але я помилявся. Контакт під ніком «Померлий клоун» пише: «Подивися, весело чи не так?» І посилання на фотку. Я завагався, але цікавість взяла своє. І це початок самого гіршого кошмару. Перейшовши по посиланню, я побачив клоуна, який висів без рук і ніг над куполом цирку. Мені стало моторошно і захотілося блювати. І той контакт знову пише: «Ну як тобі моя фотка? Тепер ти будеш так само висіти». І контакт видалився. Я намагався його додати, але безрезультатно, контакту не існує. Подумавши, що я засидівся, я ліг спати, як раптом почув кроки і дикий сміх. Сміх нагадував мені голос клоунів. Я міг би тоді побудувати дачу з цегли. Я закутався під ковдру, як раптом почув над собою голос дитячий. А ось і я. Я хочу пограти з тобою, так як зі мною погралися в цирку. Я був дико наляканий і вирішив вдарити і втекти, але нікого немає. Сівши за комп'ютер знову, я побачив на робочому столі картинку того самого клоуна, убитого в цирку, і як я не намагався її видалити, Windows видавала помилку. І я вирішив, що переночую у батька, але вхідні двері зачинилися, і я не міг їх відкрити, як раптом почув гуркіт і плач. Плач був дитячим, немов немовля образили. Запитавши, хто тут, я лише почув наступне: «За що? За що ви всі зі мною? Адже я хотів просто пограти, а ви?» Почувся плач. Жалість взяла мене, і я вирішив обійняти його і помітив, що у нього немає ні рук, ні ніг. Я жахнувся, але було пізно. Включився телевізор. Отже, вітаю, і відразу до новин. Сьогодні вранці було знайдено тіло по звірячому вбитого хлопчика, що висів над куполом в цирку, без рук і без ніг. Хто міг зробити таке, ніхто не знає. Ні слідів крові, ні відбитків пальців, нічого не було знайдено. І так, перейдемо до інших новин. Телевізор вимкнувся. Ну що, слухач, тепер я хочу пограти з тобою. Обернись, адже я вже п'ять хвилин стою позаду тебе.